Свавілля чи знущання? Усі дороги області та Львова ремонтували працівники турецької фірми «Онур». Львів'янин Ігор Глушко пропрацював дорожнім робітником цього підприємства півроку. Чоловік підірвав собі здоров'я і не отримав ні копійки заробітної платні. Він вже другий місяць судиться з «Онуром», однак наразі безрезультатно. Ситуацію з'ясовувала Христина Купльовська.
Півроку праці на фірму «Онур» Ігор Степанович називає турецьким рабством. Чоловік клав асфальт на трасі Львів-Рава-Руська. Підрядники не видали йому ані захисних масок, ані спецодягу. Відтак вже в перший робочий день він отримав виробничу травму.
Е, Температура асфальту складала близько ста шістдесяти градусів. І по цій основі потрібно було на протязі цілого робочого дня ходити. Е, Зразу в перший день я дістав страшні опіки ніг. Неодноразово я звертався до е, керівників е, фірми «Онур» е, по питанню е, видачі нам взуття. Вони відмовчувалися або е, е, обіцяли, але конкретно нічого не, не робили.
Однак цим свавілля підрядників лише розпочалося. Окрім пісного рису на обід та шістнадцятигодинного робочого дня, чоловіка примушували прикривати крадіжки керівництва.
Асфальт просто клався в пісок. Пісок без ніякої основи, без підготовки. Значить, для того, щоб імітувати товщину асфальту прокладеного, нас заставляли турки брати вручну лопатами асфальт і сипати край дороги.
Через кілька місяців Ігор Степанович був змушений лягати на операцію. Коли ж пішов на лікарняний, його одразу ж звільнили. З обіцяних чотирьох тисяч гривень в місяць заробітної платні за півроку праці чоловікові не виплатили ні копійки. Мовляв, доки держава не погасила борг перед «Онуром», українські робітники грошей не побачать.
Уявіть собі, рік людина живе без жодних засобів до існування, тобто рік не отримуючи зарплату, йому відмовляють виплати лікарняну, його незаконно звільняють, йому не повертають трудову. Розумієте, тобто навіть якщо б він навіть хворий, знайшов собі якусь роботу на охороні чи де будь-де, що хотів би працевлаштуватися по стану свого здоров'я, то він і цієї можливості не має, тому що фірма «Онур» вимагає, щоб він написав заяву про звільнення добровільно, тобто що він звільнився за власним бажанням, а він відмовляється.
Наявні порушення прав робітника одразу ж відреагували в Державній інспекції з питань праці, однак наразі все безрезультатно.
Розмови по телефонах не дали бажаного результату для того, щоб можна було провести перевірку. Працівники, які були на другому кінці зв'язку, не називалися, хто вони є, і е, повідомили лише те, що е, саме е, товариство фірма «Онур», що юридична його адреса в Києві, в місті Києві, але точної адреси вони не знають.
Представники «Онуру» не воліють спілкуватися із журналістами. На судовий позов Ігоря Степановича про стягнення заборгованості заробітної платні «Онур» відповіла зустрічним на захист ділової репутації юридичної особи. До рішення суду фірма нічого не коментуватиме. Ігор Глушко мовчати ж не збирається. Наступний орган, куди він звернеться, буде обласна прокуратура. Христина Купльовська, Павло Замрій, Вісник.